Усіх, мої любі друзі, вітаю. Сьогодні буде дуже серйозне відео, напевно, я б даже сказав би, промоційне. Тобто те, що я вам буду зараз показувати, це унікальне, просто унікальніша пропозиція. Тобто ви такого ще могли не бачити. Те, що я буду вам зараз показувати, це, напевно, кращий варіант з усіх, що ви побачите у своєму нинішньому житті, у минулому, у майбутньому. Це, блядь, 100%. Тобто те, що я вам буду зараз показувати, це, напевно, буде один з самих, ну, ви просто будете в шоці від того, що я вам буду зараз показувати. Вибачаю, що я трохи в такому незвичному виді. Ну, це просто я з своєї основної роботи повернувся. І так, хотів би я вам одразу показати, напевно, одну з найкращих ділянок цієї території, яка продається. Я забув вам додати, що от оцей дом, ну, тобто оце дім у просто якомусь неперевершеному стилі, от ви бачите оці колоди, ну тобто, ну, це просто геній якийсь це создавав. І тому це коштує, напевно, в безцінок, але я вам показую це, і воно вам може дістатися за невелику відносно ціну. Тобто, щоб ви розуміли, я вам просто показую, можливо, найкращий варіант у вашому житті. Не буду тягнути коней за їх великі причандали, тому покажу вам, напевно, одну з самих красивих ділянок цієї території. Це оцей пагорб. Тобто з нього відкривається вид на цю територію та у ці джунглі, точніше міні-джунглі. Тому що, як я знаю, тут, напевно, дерев 4-6, ну тобто десь так. Але це не відміняє того факту, що оце просто, ну, я б навіть сказав би, виглядає дуже-дуже офігенно. Тобто це просто класно. Тобто оця вся територія, яка, ну, на яку вам відкривається вид, це просто, мені не передати це словами. Я б, от, якщо чесно, я б, напевно, тут поставив ліжак, Та б сидів би собі, наярював на оце це. Але тут, звісно, ви самі вирішуєте, що ви будете робити на своїй території, якщо ви оце все купите. Давайте я вам, напевно, покажу ну, оцю територію, оці бамбукові ліси. Як ви бачите, тут вже одразу є стежки, тобто вам не придеться блукати по цим всім лісам, звісно, на для чого. Тобто ви просто йдете, ви насолоджуєтеся. Як ви бачите, я дуже-дуже здивований тим, що я бачу. У мене ж слова просто... Мені просто не можна ніяк описати це, те, що я бачу. Тобто, те, що ви будете тут ходити, розсматривати, тобто, як ви бачите, тут ще ростуть какао-боби, тобто, ну, це не тільки просто територія красива, а ще вона і підходить для того, щоб щось вирощувати. Тобто, це не тільки красота, не тільки гарність, а ще й практика. Тобто, ця територія виконує не тільки естетичні якісь функції, а вона є ще просто функціональною. Тобто тут є от ці бамбукові ліси. Тобто ви знаєте, захотіли ви, не знаю, там собі палок. Тобто ви оце ламаєте, воно вам випадає, ви, ну, тобто, не знаю, робите цього, що ви хочете. Ну, наприклад, можу палки зробити. От, це дуже, дуже, дуже хороший, так скажемо, показник того, що ця територія дуже чудова. Як ви йдете по цій стежці, ви виходите на цю територію. Тут, як я знаю, розположився такий лагер. Ну, не лагер. <laughs> Типу, знаєте, щось кемперської бази. Тобто, от ви сіли десь собі та просто жарти, не знаю, там когось, наприклад, не обов'язково м'ясо. Ну, тобто, тут можна робити все, що ви захочете. Це буде просто ваша територія. Тобто, ви дивіться, це гарно. Сонце, бамбукові ліси, оцей пам'ятник, боже мій, да я архітектору готов від... Тобто, знаєте, от, це все, це чудово, цей міст. Ну, на жаль, як ви бачите, він ще не добудований. Тобто, тут ще буде багато роботи, і ви будете, можна сказати, за цим спостерігати, тобто за цією роботою, як цей міст буде поступово становитись більш красивим, більш естетичним. От ви будете, знаєте, йти по цій стежці, от сядете, не знаю, десь на якийсь з цих стільців, Будете дивитись на цей міст, у вас почнеться рух у штанах, і ви будете туди опускати руки, і вже просто ви не зможете зупинитись, коли ви будете бачити цей мост. Але, так скажемо, не цим тільки ця територія хороша. Тобто, от ви бачите тут пам'ятник, тут територія класна, але те, що ви побачите далі, ви просто будете у шоці. Тобто, ну, знаєте, от ви заходите, ідете по цій стежці, тобто ви насолоджуєтесь цією гармонією з природою, і ще помімо цього тут є освічення. Тобто, коли буде йти по цьому лісу, вас ніхто не вкраде, і тим більше ніхто вас там не... Ну, всяке може відбутись, коли ви будете йти по цій стежці. І не обов'язково від когось, ви можете самі просто бути дуже зачаровані цим всім, що ви просто от те, що я вам розказував, ви будете робити і вже в бамбуковому лісі, а не на сидінні біля багаття. Тобто, знаєте, оця ця територія, це класно. Тобто ви йдете, ви смотрите ці бамбукові ліси, боже, я просто не можу, я в захваті, у мене... Ну, знаєте, я хоч і продаю цю територію, але були б у мене гроші. Та боже, я б тут сів на цю стежку, от, яку ви бачите, оцей розрізок, і тут би почав наярювати. Але ну, я не можу, це моя робота. Тобто, знаєте, це буде виглядати дивно, якщо я тут зараз сяду і буду, ну, так скажемо, займатися такими не дуже нормальними речами. Тобто ви розумієте, як я в захваті цієї території. Але йдучи далі, ви будете спостерігати цю красу, цей міст. Він, кстати, зроблений, як я знаю, з тропічної деревини. Тобто це не тільки просто класний дерев'яний міст, він ще багатий. Тобто він зроблений з такої деревини, яку в своєму житті не бачили. Ну, давайте не будемо зважати те, що я вам показував її. Ну, тобто, оце все, це буде бонусом, так скажемо. Тобто це не основний такий якийсь прикол, а це буде бонусом, скоріш за все. До цього, тобто ви зрозуміли, як ви бачите, я дуже-дуже багато запинаюсь, коли це розказую, бо мене бурлить, мене не тільки бурлить в роті, а в штанах ще. Ну, це ви, як я зрозумів, здогадались. Тобто ви йдете по цій території, і тут ви бачите оце. Це, звісно, ще не дострой, тобто тут буде ще йти робота, але там, як мені завірили <clears throat> архітектори, буде просто дивовижніший дворець. Ви будете, знаєте, от стояти тут, дивитись за цим всім, такі: боже мій, Я не зря це купив. Тобто, знаєте, ви будете себе благословляти за те, що ви послухались мене і купили це. Тобто, це буде просто шедевр, так скажемо. Тобто, не тільки територія тут буде ще класна, а й вид з тією всею. Тут ви будете йти, тут будуть квіти, такі, знаєте, квіти рожеві всі, це, знаєте, вони ще так рухаються, боже. О-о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 . Ну, звісно, тут не без, так скажемо, поганих людей. Тобто ви розумієте, що, знаєте, тут, не, звісно, не дуже безпечно, бо ця територія, ну, просто, знаєте, на цю стройку ми наймаємо іммігрантів, тому, так скажемо, вони дещо агресивні, от ви як можете побачити, тому на цій території поки краще не гуляти, бо можна, так скажемо, не вийти з неї. Тобто ви, як зрозуміли, ця територія дуже хороша, але в час стройки, тобто на неї лучше не заходити, бо, так скажемо, от ви виходите, і ви вже бачите, що там щось відбувається, тобто щось вже йде. Тобто це буде неприємно, коли ви будете стояти тут, а ззаду до вас хтось буде підходити і мацати вас збоку. Ну, тобто це буде якесь непорозуміння. Тому, звісно, вам треба почекати перед тим, як це буде збудовано, і тоді ви вже можете, так скажемо, жити тут та і насолоджуватись життям. Тобто, ну, ви можете будете дивитись на цю корову, яка ще трохи впаде і розіб'є себе об ці скелі, на цей дивовижний пам'ятник, який настільки далеко звідси, що мене... Ну, тобто, знаєте, тут є багато чим зайнятися. Тобто, можна людей скидувати, от, наприклад, що я зараз роблю, можна їх сюди скидувати. Ну, звісно, їх багато вже, і я можу програти. Але, так скажемо, це теж дивовижно, бо це драйв. Тобто ви будете відчувати себе живим. Тобто це не тільки ви будете тут спокійно проживати свою старість, а ще й будете активно творити моменти для своєї молодості. Тобто це територія просто мультитул, можна сказати. Тобто тут є усе, що вам необхідно. Це та територія, яка може вам дати стільки емоцій, стільки вражень. Тобто це буде дивовижно, це краща територія, яку ви можете придбати, якщо ви мене послухаєте. Тобто, от дивіться, от ви йдете такі, боже, як же добре, що я це купив. Звісно, не від думки, те, що за вами тільки що гнались три зелених мужика і хотіли вас трахнути, можна сказати, але це, ну, Це теж дивовижно, бо драйв, знаєте, ніщо не робить людину такою живою, як драйв. Тобто, коли ви біжите від когось, тобто ви інтрига якась, тобто ви відчуваєте себе, то що ви не тільки живете, а й насолоджуєтесь цим всім. Так скажемо, думаю, вам достатньо того, що я вам розказав, і тому, думаю, треба нам зганяти в город, там я вам покажу ще багато дивовижних та крутих речей, з яких ви будете теж немало чи в шоці. Тобто, знаєте, вже по городу тут йде така стежка, тобто ви чисто ходите. Але, звісно, село не дуже розвинене, тут деякі проблеми з освітленням, тому ви можете бачити тут такі от інциденти, де багато павуків. Ну, що ж зробити? От, наприклад, ви бачите, це околиці. От ближче до центру, там вже починається життя. Тобто ви йдете, йдете, і поступово життя повертається на ваших очах. І ви от йдете, йдете і бачите, о боже мій, це, ну, просто можете постукати в колокола, головне, щоб не в чиїсь, а просто в колокола. Ви просто можете гуляти. От тут навіть стоїть оце верстак, ви можете тут крафтити щось. Ну, це я не можу навіть сказати, це просто офігенно. І тому, ну, бачите, хтось гуляє тут. Ну, тобто люди бачать оце все живим. Тут є охорона. Тобто от є от такий молодий чоловік, котрий охороняє оце все поселення. Тобто поселення більш того, що красиве, тобто от їх навіть двоє, правда, вони трохи, немного, трохи, ну, знаєте, ну, треті, ну, вони всі побиті, ну, але це показує те, що вони не сплять, вони там не прожирують державні кошти, а вони працюють, тобто вони показують результат. І оцей все результат заради того, щоб зберегти оце чудове місце. У цілому можна сказати, що от оце все, воно хоч і виглядає красиво, але вам потрібно знати ще дещо. Мене сюди, так скажемо, пригласили, ну, запросили, щоб я вам розказав про цю територію. Але поки я наблюдав за цією територією, тобто, знаєте, Ну, йо-майо! Ну, тобто, знаєте, я поки ходив тут, наблюдав за цим всім, ну, знаєте, моя робота була в тому, щоб я подивився, як оце в це. І тобто, знаєте, щоб я оце оцінив і зміг вам сказати якусь думку, наприклад, цього. Але вам треба знати дещо. Це незвичне місце. Це поселення контролюється наркобароном. Тобто це усе поселення. У ньому живуть люди, які тісно пов'язані з продажем або збутом. Це існує таке слово. І просто існують люди. <laughs> Я вже переживаю, мене мій задній прохід робить стільки пульсацій, що я від такої кількості енергії там зовсім скоро відкрию чорну діру. Але незважаючи на це, ви зараз побачите те, що, наприклад, вам не треба було бачити. Тобто я хочу вас попередити, що це не просто місце. Тобто, знаєте, це не саме звичне місце. Тобто ви проходите, ну, тобто, знаєте, бачите, у рамках трава, але тут, бачите, люк. Що у люку? От ви спускаєтесь, ну, знаєте, чисто так смотрите, дивитесь, і ви спускаєтесь, і ви просто будете в афігі, те, що тут буде відбуватись. Ви йдете, йдете, відкриваєте, і ви попадаєте у цю нарколабораторію. Тобто, щоб ви розуміли, це поселення, це просто піздець. Тут люди цілими днями тими займаються, що або продають наркотики, або тупо курять траву. Тобто у них нічого нема в житті, вони тупо курять траву. Тобто вони, як мені це даже навіть сказати, вони наркомани. Тобто це поселення на 100%, навіть діти, навіть старі люди, навіть жінки, мужики, хто завгодно тут курить. От знаєте, тільки народився якийсь там маленький приколіст, його зразу підсаджують на траву. Тобто він поступово його вводять у цю залежність, щоб потім його заставляти продавати цю саму траву, щоб заробляти гроші та покупати собі дозу. Тобто, щоб ви розуміли, це все поселення тримають у рабстві, наркотичному рабстві. Тобто, це все, що ви бачите, це просто піздець. І я хотів би, щоб ви просто розуміли, що Не треба нічого тут покупати. Не треба. Біжіть, блядь, нахуй. Це піздець, блядь. Тут таке відбувається, от щоб ви розуміли. Поки я йшов сюди, у це поселення, мене на шляху, ну, тобто до цього поселення, от, ви бачили тих зелених мужиків? Так от, ці ті зелені мужики, вони настільки вдовбані травою, що вони, сука, зелені, блядь. І поки я йшов, мене разів 10 хотіли трахнути. Тобто я просто йшов, і все, мене таке відчуття, що кожний, блядь, кожний хотів виїбати в очко. Ну, блядь, це піздець. І тобто ви розумієте, наскільки їбануте це поселення. Тому, блядь, зйобуйтесь звідти нахуй. Не повертайтесь сюди, блядь, взагалі. Це поселення, ну ви будете просто в ахуї з того, що, блядь, тут відбувається. Тому просто зйобуйте. І все, блядь. Забудьте про це поселення нахуй. Тут нічого більше нема, тут нічого не залишилось. І не треба. Зйобуй! Все. Я показав, тому тобі треба просто звідси вибігати. Це поселення, яке просто прокляте. Тобто тут не тільки траву їбашить, ну то кожні, навіть маленькі діти. Тут навіть скелети курять, ендермени, навіть дракон Енду з цього поселення для себе бере траву. Тобто мені нічого сказати, тобто, ну, ви розумієте, що наскільки ситуація в цьому поселенні патова. Тобто тут більше нічого не залишилось. Тобто тут тільки трава і усе. Я в ахуї.